Ми живемо в унікальний час, коли людина має необмежені можливості будувати своє життя за власними інтересами та бажаннями, незважаючи ні на які перешкоди. Зокрема, сьогодні велика кількість людей дихає подорожами і присвячує цьому все своє життя, у тому числі й перетворює хобі на професію, і досить прибуткову. У період панування діджитал-технологій людство ще більше поринуло в галузь інтернету. Так почали утворюватися нові сфери діяльності. Наприклад, блогерство, яке з самого початку порівнюють з журналістикою. Розпочати свою роботу я вирішила з поринення в історію зародження та розвитку журналістики подорожей. І в цьому мені допомогло спілкування з професором Інституту журналістики Владиславом Миколайовичем Михайленком.
І туристична журналістика, так як і тревел-журналісти, вони не виникли раптово і невідомо звідки. Туристична журналістика, вона має багату історію, і вона пройшла багатовіковий шлях формування і становлення. Зрештою, про це свідчить епоха великих географічних відкриттів, це 15-17 століття. Описи подорожей можна знайти в античній літературі. Особливо полюбляли писати про свої подорожі греки та араби. Вони й вважаються фундаторами літератури про подорожі, і, зрештою, вони поклали початок зародженню туристичної журналістики, або, як ми її називаємо, тревел-журналістики.
Ми сприймаємо журналістику подорожей як досить молоду галузь. Проте, як з'ясувалося, свій початок вона бере ще з давніх часів.
Досить давно за кордоном існує жанр тревелогу. В Україні цей термін почали вживати у 2000-х роках. Хоча українські твори про подорожі існують ще з часів Київської Русі. І Київська Русь зовсім не пасла задніх у літературі подорожей. Так звані ходіння, які були в Київській Русі, були дуже популярними і серед мешканців Київської Русі, і серед закордонних громадян.
Як ми можемо зрозуміти, подорожі не є новим напрямком журналістики. Вони почали популяризуватися з того моменту, коли мандрівництво стало максимально доступним для людей. Особливо журналістикою подорожей цікавиться молоде покоління, яке любить колесити світом, дізнаватися щось нове і ділитися цим з іншими. Насправді, дуже часто можна помітити ситуацію, коли подорожі з хобі перетворюються на роботу, і варто відмітити, що дуже цікаво.
Доказом цього є наступна героїня – Анастасія Зіміна, тревел-журналістка, яка відвідала понад 50 країн світу. Свій досвід у подорожах дівчина почала отримувати ще у дитинстві з популярних all-inclusive курортів Туреччини та Єгипту. З часом увагу її сім'ї привернули й інші країни.
Ми зрозуміли, як класно брати авто і на своїй автівці їздити Європою. І це дуже цікаво, тому що фактично за одну поїздку можна відвідати дуже багато місць і дуже багато країн.
Дівчина зізнається, що особисті захоплення подорожами вплинули на вибір її майбутньої професії, якою вона займається з задоволенням.
Спочатку я почала подорожувати, а потім я вступила на журналістику. Мій майбутній науковий керівник, він спитав, що от є можливість поїхати такий прес-тур зробити до Качанівки, це Чернігівська область, і хто хоче. І моя рука якось сама піднялася, я поїхала в прес-тур, написала невеличкий матеріал, і тоді він мене запам'ятав як людину, яка готова подорожувати і писати, і мені дуже сподобалося.
Сьогодні Настя працює журналістом в інтернет-виданні «Отіум Портал». Вона пише статті про подорожі, більшість з яких базуються на її особистих знаннях і досвіді у подорожуванні. Сьогодні в її багажі вже понад 50 авторських матеріалів, і ця цифра продовжує зростати. Кажучи про перспективи тревел-журналістики, Анастасія відмітила, що сьогодні подорожувати стало значно простіше, ніж раніше. А відповідно й розвиток тревел-журналістики стрімко пішов угору.
На мою думку, перспективи з'явилися, коли залізна завіса впала, і люди зрозуміли, що вони можуть подорожувати. А потім з'явився безвіз, подорожувати стало ще простіше.
Необмежена можливість подорожувати відобразилася й на розвитку ще одного напрямку – блогерства. Сучасне покоління не може уявити свого життя без соцмереж, адже саме звідти вони отримують більший відсоток інформації. З популяризацією таких платформ, як Instagram, Facebook і Twitter, почала утворюватися нова сфера діяльності – блогерство. Багато хто вважає цей термін синонімічним терміну журналістика, хоча насправді вони не мають нічого спільного між собою.
Ну, взагалі, от якщо говорити про блогера і журналіста, то ці поняття іноді кажуть, вони синонімічні. Ні, вони не синонімічні. Тому що журналіст і блогер, як на мою думку, ці поняття входять до різних площин, які різні за обсягом і перетинаються лише частково. Зрештою, кожен журналіст може бути блогером, але не кожен блогер може бути журналістом.
Професійні журналісти, як правило, велику увагу приділяють професійним стандартам своєї діяльності. Для блогера ж дотримання цих вимог не обов'язкове. Це і є перша відмінність у діяльності тревел-журналістів та тревел-блогерів. З популяризацією соціальних мереж з'являється дуже багато тревел-блогерів і взагалі блогерів, і почали дуже часто їх плутати з журналістами, які займаються тревел-діяльністю. Чи, на вашу думку, є якась межа, яка розділяє тревел-блогера від тревел-журналіста?
Є одна принципова різниця, те, що блогер, він може бути суб'єктивним, а журналіст не може. Звісно, ми говоримо про тревел-журналістику, де елемент суб'єктивності завжди є, тому що нам треба передати свої враження. Проте, коли блогер щось каже, йому не обов'язково це обґрунтовувати фактами, статистикою. Він може казати свою суб'єктивну думку. Журналіст такої можливості не має, якщо ми говоримо про якісну журналістику. Але основне – це те, як інформація подається. Журналіст зобов'язаний бути об'єктивним. Блогер може казати свою думку, не підтверджувати її, і, в принципі, це допустимо.
Варто наголосити на наявності відповідної освіти у людини, яка працює у галузі тревел-журналістики. Для блогерів також створюються окремі факультети у вищих навчальних закладах. Однак вони не користуються великою популярністю серед абітурієнтів.
Головна особливість блогу, там, чи відеоблогу, який влогом називається, полягає в тому, що створювати його може будь-хто. Для цього не потрібно мати певну освіту. У багатьох блогерів є своє коло читачів. Блог – це інформаційно наповнений щоденник. Це одна із форм авторського проекту. Автори блогів пишуть про те, що з ними відбувається. Вони висловлюють свої думки з приводу тих чи інших тем, подій.
Стати тревел-журналістом лише на перший погляд здається простим завданням. Але перш ніж починати займатися цією діяльністю, людина має пройти великий шлях становлення. Спочатку як журналіста і лише згодом як фахівця у тревел-тематиці.
На моє глибоке переконання, якщо ти чимось займаєшся, ти повинен мати освіту.
Туристична журналістика – це не лише опис своєї пригоди і враження, знання основ, законів, принципів журналістики, особливостей продукування та сприймання медіатексту, знання основ психології аудиторії, принципів і засобів впливу на реципієнта. Зрештою, для тревел-журналіста обов'язковим є знання туристичного ринку. Зрештою, якщо ми хочемо працювати в туристичній журналістиці, саме журналістиці, то ми повинні мати освіту тревел-журналіста. Ми повинні мати освіту журналіста і ми повинні мати знання азів туризму, туристичного ринку. Лише поєднання оцих двох компонентів, воно дасть можливість стати туристичним журналістом. І ви із тревел-блогера, людини, яка ділиться власним чимось, дає якісь поради на підставі власного досвіду, перетворюєтеся вже на експерта. Експерта в медійній підтримці туристичного ринку.
Доказом того, що для роботи блогера наявність відповідної освіти не обов'язкова, є наша наступна героїня – тревел-блогерка Ярослава Мазепіна, більш відома у мережі під псевдонімом Колумбівна. Ярослава за фахом IT-фахівець, і це є її основним джерелом доходу. Однак ця робота не заважає їй подорожувати і позиціонувати себе як блогера. За кілька років жінка встигла відвідати вже 36 країн світу і поділилася своїм досвідом мандрівництва в Інстаграм, за яким стежать майже 85 тисяч користувачів. Жінка зізнається, що блогерство не є її основною роботою. Мандрівництво – це лише хобі, але дуже цікаве та улюблене, до якого вона доклала багато фінансів та своїх зусиль.
Кожен тревел-блогер вкладає гроші у своє просування. Ми всі вважаємо, що ми робимо дуже гарний контент, і на нас повинні підписуватися <laughs> просто так. Наразі ні, бо Інстаграм вже не зовсім про нативне просування, про просування без грошей. Тому якщо ти не вкладаєш у свій блог, він не розвивається. Це правда. Жорстка, але правда.
Зокрема, тут блогерка розповіла про ще одну відмінність тревел-блогерства від тревел-журналістики. Людина, яка працює в медіа, не вкладає особисті кошти у його просування. А ось для блогера таргет є зовсім звичайною процедурою. Так само, як додаткові курси з підвищення знань щодо ведення сторінок у соцмережах.
Тут, коли ми говоримо про блогера, багато чого йому доводиться освоювати самому. А журналісти здобувають ці знання, навчаючись на факультетах і в інституті журналістики. Їм це дають, їх це вчать. Блогеру доводиться вчитися самому.
У декого може виникнути наступне запитання. Якщо тревел-журналіст веде блог, то його контент варто вважати продуктом журналістської чи все ж таки блогерської діяльності? Ярослава відмітила, що, будучи блогером і розповідаючи про подорожі, вона не може назвати себе тревел-журналістом і взагалі не бачить схожості у цих двох напрямках діяльності. На її думку, об'єднати ці дві професії можна лише в тому випадку, якщо блогером виступає сам журналіст, а його продукт – результат журналістської діяльності.
Журналіст цілком може бути блогером і займатися блогерством. А журналіст, який любить подорожувати та хоче поділитися враженнями, якісь дати корисні поради, заохотити подорожувати свою аудиторію, звичайно, може займатися тревел-блогерством. І якщо його тревел, оці блоги, його контент відповідає усім тим вимогам до матеріалів туристичної журналістики, про які ми говорили вище, то так, я вважаю, що це журналістський продукт.
Експерти також приділили увагу й майбутньому цих двох професій і розповіли, яка спеціальність, на їхню думку, має більше перспектив у сучасному світі.
Я вважаю, що тревел-журналіст має більше можливостей. Тревел-блогер, він працює у вузькому сегменті. Поїхав, побачив, розповів. Тревел-журналіст – це вже людина, яка може претендувати і на співпрацю із туристичними агенціями, із туроператорами, із різноманітними медіа. Він може створювати якісь власне медіа, вже набирати свою команду. Він має ті ґрунтовні знання із журналістики, з менеджменту, з маркетингу, які потрібні для успішного бізнесу в галузі медіа. І тревел-журналіст, на мою думку, він має більше можливостей в майбутньому, ніж тревел-блогер. Тому тревел-журналіст, який є майстром слова, який любить подорожувати, любить ділитися своїми враженнями, це надзвичайно цікава людина.
Думок щодо схожостей та відмінностей тревелблогерів від тревелжурналістів багато. Однак назвати ці явища синонімічними не можна, і це довели експерти, які безпосередньо працюють у цих галузях. Блогерство – молодий сучасний напрямок, який утворився відносно нещодавно, але вже подарував безліч можливостей для багатьох людей. Журналістика має вікову історію, але разом із цим дарує багато перспектив як для молодого, так і для дорослого покоління.